Допомагатимемо нашим воїнам до самої перемоги, ухвалив колектив Південноукраїнського енергокомплексу і залишається вірним своєму рішенню. Бути крайнім часом приємно і почесно, кажуть працівники служби фізичного захисту підприємства. 30 грудня вони стали учасниками завершального для минулого року передання допомоги ЗСУ. Цього разу квадрокоптер, генератор та військове спорядження відправилися до протитанкового підрозділу, який б'є ворога там, де нині найгарячіше – від Бахмута до Лимана. На рахунку бійців понад 300 знищених одиниць бойової техніки та 2,5 тисячі особового складу рашистів. У переддень візиту на АЕС бійці залишились без аеророзвідки, тож допомога атомників, сучасний «Мавік 3», їм дуже до речі.
Зараз дуже потрібно. Позавчора буквально останнього втратили. Нас стали ми без очей.
Не менш потрібен на передовій і потужний генератор.
І в нас така сама обстановка зі світлом, а напередку, самі розумієте, хоч раз в сутки зарядити телефон. Тому що з рідними зв'язатися теж потрібно.
Звертайтесь, чим зможемо, будемо допомагати завжди.
Слова голови первинки – це одностайна позиція кількатисячного колективу енергетиків. За традицією, захисникам вручили український прапор з дитячими долоньками. А ще додали бронежилети, зимовий військовий одяг і взуття. До підбору спорядження поставилися ретельно, бо це захист життя та здоров'я воїна. Останні хвилини прощання і в дорогу. Поки тривала зустріч з атомниками, до допомоги долучився благодійний фонд «Берегиня Південь». Завдяки йому на фронт поїдуть компактна буржуйка, тактичні рукавиці, спальні мішки та чимало смачних новорічних пригощань і солодощів. На згадку енергетикам залишиться прапор та теплі слова вдячності від воїнів ще одного бойового підрозділу, що боронить Україну.
Ми підтримуємо зв'язок більше, ніж із 41 частиною Міністерства оборони України, з трьома військовими частинами Національної гвардії України. У нас постійний зв'язок з ними. І чому у нас такі часті передачі? Тому що ми іменно закупки робимо тих речей, які їм необхідні.
Лише минулого року в рамках акції «Допомога захисникам України» працівники Південноукраїнського енергокомплексу зібрали 26 мільйонів гривень. Наразі на цільовому спецрахунку залишилось 3 мільйони 800 тисяч, решта використані. Придбані десятки квадрокоптерів, генераторів і зарядних пристроїв, сотні автомобільних шин, бронежилетів, потужних акумуляторних батарей, військова амуніція та сучасне обладнання конче необхідні сьогодні і негайно на передовій. І тут, у тилу, і там в окопах добре знають, що головної, єдиної для всіх мети можна досягти лише спільними зусиллями.
Бажаю вам тільки в новому році перемоги, всім вам і нам також.